Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття», яка включає розділи «Перебіг національно-визвольної війни від битви під Батогом до смерті Богдана Хмельницького тисяча шістсот п'ятдесят другий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки», Березневі статті, Українська козацька держава, стан культури. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят другого року Таємна козацька рада вирішила відновити воєнні дії. двадцять другого — двадцять третього травня тисяча шістсот п'ятдесят другого року біля гори Батіг на Брацлавщині козацька армія розгромила поляків. Загинуло майже все польське військо разом із командуючим. Хмельницький анулював умови Білоцерківського договору і кордони були встановлені за Зборівським договором. Восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року козацька татарська армія оточила польську під Жванцем. Облога тривала два місяці, але врешті-решт королю вдалося укласти сепаратну Кам'янецьку угоду з ханом Іслам-Гіреєм. Відповідно до цієї угоди зберігалися умови Зборівського договору, і король зобов'язався виплатити хану значну контрибуцію. Козаки в переговорах участі не брали, але облогу було знято. Стала ясною необхідність шукати більш надійного союзника. Власне, такі пошуки Богдан Хмельницький здійснював і раніше. Ще у тисяча шістсот п'ятдесятому році Хмельницький здійснив поход в Молдавію, внаслідок чого господар Молдавії пообіцяв видати свою дочку Розанду за сина Богдана Хмельницького Тимоша. Внаслідок цього шлюбу могла бути створена українсько-молдавська держава, що перебувала б, як і Молдавія, у васальній залежності від Туреччини, яка тоді була досить номінальною. Цим самим Україна отримала б сильного союзника і міжнародне визнання, Однак план зірвався, бо у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році Тиміш загинув під Сучавою. Однак найбільш популярною серед повсталих була ідея союзу з православним володарем, царем Московської держави. Після звернення козаків до Москви першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року Земський собор прийняв рішення про приєднання Гетьманщини. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Хмельницький скликав Раду козацької старшини у Переяславі, де було ухвалено рішення про перехід України під зверхність царя. Присягнуло більше двохсот представників старшини. Того ж дня на міському майдані був зібраний натовп, який схвалив рішення старшини. Після Переяславської ради, намагаючись отримати письмові гарантії своїх прав, Богдан Хмельницький і старшина розробили вимоги до царя, що складалися з двадцяти трьох пунктів або статей. Ці так звані просительні або березневі статті гетьман доручив відвести до Москви спеціальному посольству. Проєкт був поданий чотирнадцятого березня. У ході переговорів цей проєкт був скорочений до одинадцяти пунктів, і двадцять першого березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року вони були представлені на розгляд царя Олексія Михайловича та Боярської думи і схвалені ними. Згідно до березневих статей, Україна зберігала значні права, мала власний адміністративно-територіальний устрій та управління, користувалася власним правом тощо. Однак відчутним було обмеження її політичного та економічного суверенітету. Гетьманське управління було підпорядковане московському уряду, заборонялось підтримувати дипломатичні зносини з сусідніми державами Річчю Посполитою та Туреччиною. Чисельність козацького війська встановлювалась у шістдесят тисяч осіб. Загалом угода була взаємовигідною. Біда полягала в різній оцінці договору сторонами. У Москві розглядали угоду як перехід України до складу Московської держави. У цьому випадку московський цар, як самодержавний правитель, що відповідає лише перед Богом, був вправі розпоряджатися своїми територіями на свій розсуд, аж ніяк не обмежуючи свої дії ніякими договорами. Козаки ж розглядали угоду як договір, що містив певні умови, яких повинні були притримуватись обидві сторони.
Досить скоро це протиріччя проявилося. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році козацька українська армія діяла злагоджено і дала дві битви полякам під Охматовим без переможця і під Городцем перемога. Однак у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році війну Польщі об'явила Швеція. Для Росії виникла небезпека, що Швеція завоює землі Речі Посполитої і непомірно посилиться. Тому у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році між Росією і Польщею було укладене Віленське перемир'я, відповідно до якого бойові дії припинялись, і обидві сторони зобов'язалися не укладати мир зі Швецією. На вимогу польської сторони козаки не були допущені до переговорів. З точки зору Росії, ці умови були природними. Росія захищала свої інтереси. Однак козаки сприйняли цю угоду як порушення умов договору, бо для них Польща лишалась головним ворогом. Тому Богдан Хмельницький продовжив бойові дії проти Польщі, але вже в союзі з Швецією і Трансильванією. Однак десятитисячний козацький корпус на чолі з наказним гетьманом Антоном Ждановичем, який був спрямований у Польщу на допомогу шведам, потерпів поразку. Можливо, внаслідок цього у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році великий гетьман помер. Загалом оцінити події визвольної війни можна стримано позитивно. Головним наслідком було встановлення української козацької держави, яка заявила про себе на міжнародній арені. Негатив – самодержавний характер Московської держави і її нігілістичне ставлення до міжнародних договорів, що несло небезпеку одностороннього перегляду козацько-московського договору. Тепер декілька слів про козацьку державу, формування якої почалось після підписання Зборівського договору. В історіографії вона отримала назву Гетьманщина. Вся територія поділялася на шістнадцять полків на чолі з полковниками, які зосереджували в своїх руках військову, адміністративну і судову владу на території полку. Дев'ять полків були розташовані на правобережжі і сім полків на лівобережжі. Полки поділялися на сотні. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році їх було двісті сімдесят дві на чолі з сотниками. На нижчому щаблі було містечко чи село, в якому влада належала виборному отаману. На чолі піраміди влади був генеральний уряд на чолі з гетьманом.
У виключних випадках скликалась Генеральна рада, загальна нарада всього війська. Постійно діючим органом була Рада Генеральної старшини, до якої входили генеральний військовий писар, проводив засідання ради, здійснював нагляд за зовнішніми зносинами, генеральний суддя очолював Генеральний суд, генеральний підскарбій, генеральний обозний, генеральний хорунжий, два генеральні осавули, генеральний бунчужний. Крім них до Ради Генеральної старшини входили також полковники і деякі сотники. Найбільші зміни відбулися у праві власності. Панщино-фільваркова система була ліквідована. Земля, що належала польській короні, магнатам і шляхті, перейшла у розпорядження війська Запорозького. Частина землі була передана в користування самоврядним сільським громадам вільних військових сіл, за що селяни, що населяли ті села, сплачували податки. Частина землі була передана в приватну власність козакам, старшині і православним монастирям. І нарешті частина землі була передана у користування представникам козацької старшини, відповідно до посади, яку вони займали. Це так зване рангове землеволодіння. Найважливіші досягнення в архітектурі і образотворчому мистецтві пов'язані з особою керівника української держави. Портрет Богдана Хмельницького – це гравюра Вільгельма Гонліуса. Ікона Покрову Богородиці із зображенням Богдана Хмельницького створена на початку вісімнадцятого століття. Іллінська церква в Суботові, тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. На завершення нагадаємо основні дати. двадцять другого — двадцять третього травня тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Розгром польського війська біля гори Батіг. Вересень-грудень тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Облога польської армії під Жванцем. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Козацька рада в Переяславі. двадцять першого березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Березневі статті. двадцять четвертого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Віленське перемир'я між Річчю Посполитою і Московською державою. двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Смерть Богдана Хмельницького в Чигирині. Отже, друга частина лекції на тему «Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!